Привіт, друзі! Знову вітаю на своєму каналі. Мене звати Ірина Ульсон, і сьогодні хочу поговорити про суперважливу тему, про тривожність. Зокрема, в цьому відео я хочу поділитися з вами трьома ефективними вправами на подолання тривожності, тому додивіться відео до кінця, буде багато цікавого. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, і вас чекає багато цікавого. У цьому відео я поділюся з вами простими та ефективними методами, які допоможуть вам контролювати ваші думки та почуття. Ми розглянемо техніки заземлення, вправу п'ять, чотири, три, два, один та ведення щоденника тривог. Отож, почнемо. Перед тим, як ми почнемо, я б хотіла сказати, що ви можете взяти ручку та блокнот і собі зробити деякі нотатки, тому що деякі вправи дійсно варті уваги, і може у вас не вийде все запам'ятати. Перша техніка, про яку я хочу розповісти, це заземлення. Коли ми відчуваємо сильну тривогу, наші думки літають десь далеко, та таке відчуття, що ми відриваємося від реальності. Техніки заземлення допомагають нам повернутися в теперішній момент та відчути контакт з фізичним світом. Одним із простих методів є контакт з підлогою. Сядьте зручно, обидві ноги мають бути на підлозі. Повільно натисніть ступнями на підлогу та відчуйте опору. Спробуйте зосередитись на відчуттях у ногах, це допоможе повернути себе в реальність та стабілізуватися. Ще одна вправа – це дихання з фокусом на тіло. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, концентруючись на тому, як повітря проходить через ваше тіло. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло на видиху. Наступна техніка, яку ми обговоримо, це вправа п'ять, чотири, три, два і один. Вона особливо корисна в момент гострої тривоги, коли потрібно швидко заспокоїтись. Ця вправа допомагає переключити наші тривожні думки на те, що відбувається біля нас. Отже, давайте спробуємо разом. П'ять речей, які ви бачите. Погляньте навколо і назвіть п'ять речей, які ви зараз бачите. Можуть бути предмети, люди, будь-які деталі. Наприклад, я зараз бачу квітку, комп'ютер, телевізор, лампа, диван.
Чотири речі, які ви відчуваєте дотиком. Наприклад, ви можете відчути текстуру вашого одягу, вашу помаду на губах або прохолоду від напою. Три речі, які ви чуєте. Зверніть увагу на звуки навколо вас. Це можуть бути голоси, звуки природи чи просто шум на вулиці. Дві речі, які ви можете понюхати. Це може бути аромат кави, свічки або просто повітря у вашій кімнаті. Одна річ, яку ви можете скуштувати. Якщо у вас є під рукою вода чи інший напій, зверніть увагу на цей смак. Ця техніка допомагає повернутися у момент тут і зараз, заспокоюючи розум і тіло. Ще один метод, який допомагає контролювати тривогу, це ведення щоденника тривог. Часто наші тривожні думки з'являються хаотично, і ми не завжди розуміємо їхнє джерело. Щоденник допомагає структурувати ці думки та краще їх зрозуміти. Що ж варто записувати в цей щоденник? Перше. Що саме вас тривожить? Напишіть конкретну ситуацію або думку, яка викликає у вас тривогу. Друге. Нам потрібно зафіксувати, наскільки ж інтенсивна ця тривога. Оцініть її за шкалою від одного до десяти. Третє. Оцінка того, що може реально статися. Відділіть свої страхи від реальних ризиків. Це може допомогти подивитися на ситуацію більш об'єктивніше. Четверте. Які ж кроки ми можемо зробити, щоб почуватися краще? Запишіть дії, які можуть допомогти знизити тривогу. Це можуть бути як і конкретні рішення, або різні техніки релаксації. Ведення щоденника тривог допомагає аналізувати свої почуття та вчитися керувати ними. Тривога – це природна частина нашого життя, і вміти справлятися з нею важливе для нашого психічного здоров'я. Я сподіваюся, що ці техніки будуть корисними для вас і допоможуть знайти спокій у моменти тривожності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ви методами подолання тривоги користуєтесь, чи відчуваєте, що вам вони допомагають, чи, може, хотіли б навчитися ще дізнатись про якісь інші техніки. Пишіть, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. І, звичайно ж, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде, я вам обіцяю, багато корисного та цікавого матеріалу. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до нових зустрічей. Бувайте!